Про патріотизм, історичні паралелі, кіно як явище будемо говорити далі з гостем студії. У нас кінорежисер, режисер картини «Поводир» Олесь Санін. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. Знаю, що у вас дуже насичений графік, але тим не менш. Фільм вчора вже вийшов в прокат, надзвичайно актуальний, є певні історичні паралелі, про це зараз будемо говорити, тому що бачила вже реакцію бійців на цей фільм. Але спочатку хочу запитати, де ви почули цю історію американського хлопчика, який був поводирем Кобзаря?
Це, це історія сама, що американський хлопчик був поводирем, це історія художнього вимислу, який колись ми придумали разом з Джеком Пеленсом, але історія американського хлопчика, який був в Україні, пропав, якого знайшли в тридцять четвертому році, який розповідав неймовірні історії в своїх трьох років про батька, американця, який колись пропав.
Ага. Про батька. Угу.
Це реальна історія з газетних шпальт того часу. Е, історія...
У вас це в титрах потім є в кінці.
Так, так, так.
Угу.
Історія британського журналіста Гарета Джонса, який вперше надрукував історію про Голодомор, пізніше втікав від переслідувань, в тому числі радянської влади в Монголію, там був вбитий, там були знані, знайдені документи, які він ще не міг опублікувати. Історія нищення інтелігенції, історія знищення української музики, власне, кобзарства. Це все реальна абсолютно історія, яка побудована на основі документів, але цей фільм не документальний.
Кобзарі. Всього українською.
Це, звичайно, історія художня, в якій ми ці всі зібрали документи, історії, і хотіли відобразити історію того часу, історію душі, яку хотіли знищити і не вдалося. Ми хотіли про це зняти, власне, кіно.
А хто вам порадив її екранізувати все-таки? Саме цю історію?
Ну, саме цю історію в такій манері колись в Сполучених Штатах я познайомився з американським актором українського походження Джеком Пеленсом, якого насправді звали Володимир Палагнюк.
От ви вже сказали, да.
І він дуже хотів знятися в цій історії, ми з ним почали над нею працювати. Він мене познайомив з драматургами, режисерами американськими, ввів мене просто в весь той світ. Але потім були складності з його постановкою. У дві тисячі сьомому році підписав контракт на його виробництво, але тільки в дві тисячі одинадцятому була можливість почати зйомки фільму. На жаль, на жаль, Джека не було, але його слова, його настанови тримали мене весь цей довгий час, вчили мене терпіти, чекати, чекати для того, щоб от вчора була прем'єра цього фільму у ста сімдесяти, в ста тридцяти кінотеатрах на ста сімдесяти екранах по всій країні.
Ви знаєте, я бачила, як реагують бійці. От довелося саме так бути в кінотеатрі, коли були бійці, які на ротації, і те, що у них відбувається, це дуже актуально, і відгукувалося те, що вони бачили в фільмі.
Угу.
Є певні історичні паралелі. Той, хто бачив фільм, зрозуміє, або хто подивиться теж.
Угу, угу.
Ви думали, що ви знімете таке актуальне кіно? Ви сім років до нього йшли.
Я уявити собі не міг про те, що е, наш маленький авторський, ну, протест, якщо так, ну це не зовсім так, про наша історія про свободу, яку ми знімали, розуміючи, що вже на нашу державу, на нас самих насувається якась чорна історія безвиході хмари, в якій ми, не, ми вже були переконані, що ми просто знімемо це кіно і прийдеться шукати десь долі за кордоном. Пів знімальної групи вже і так в наймах працювали. Ми, це для нас була така майже лебедина пісня тут в Україні. Ми знали, що ми, може, станемо піратами власної картини після прем'єри, але ну, вона при Януковича була запущена, але це вона, очевидно, Люди не дуже письменні, дуже ліниві були, щоб прочитати сценарій, чи якісь інші причини були в них, але ми вдячні, що тоді керівництво Держкіно вони пішли на такі кроки, важливі для себе, можливо, для них.
Олесь, до речі, от при Януковичі могла вийти така картина?
Не знаю, що спонукало, але фільм запустився в виробництво. Ми так трошечки ховалися, коли його знімали, тому що розуміли, що забагато інформації про нього може і зупинити саму зйомку. Переживали за це, але фільм був закінчений, прем'єра його мала статися рік назад. Але прокатне посвідчення ми отримали вже в січні місяці, а вже на вулиці був Майдан, пізніше почалася війна. Я не бачив можливості показати це кіно в березні чи влітку, бо була розрад... я... була просто яма страшна перед нами, всіма глядачами, і історія крові, і переживань.
Ну, зараз кажуть, що він зараз дуже на часі, що він зараз, звичайно, і раніше такі фільми теж були потрібні про нашу історію, про...
Ну, кажуть. Я не чекав на таку реакцію глядача. Звичайно, фільм, яким ми його зняли, таким і лишився, але змінився, змінився глядач, змінився весь український народ, актуалізувалося дуже багато питань, які ми в фільмі зачіпали, але вони зараз знайшли такий відклик глядача, таку історію, що ми чекали цього, але не чекали, що це станеться з нами і сталося це так.
До речі, кажуть, що було б дуже добре, якби на Сході його показати.
Ми покажемо обов'язково. Зараз я проїхав до прем'єрними показами вже, ну, наскільки можливо, Сході для нас, і в Запоріжжі, в Дніпропетровську, і вже так само там бійці півбатальйону прийшло дивитися кіно, що там... <laughs> Ну, це окрема абсолютна річ, але зараз ми так само вже домовились про там другий, третій тиждень фільму, спеціально робимо мультимедійну копію, яку можна буде показати там через відеопроекцію, власне, в бійцях, в частинах.
Чудово.
Вже домовились про те, що покажемо в Слов'янську, для цього там відбудовуємо якісь можливості, які є. Їм це дуже важливо, вони абсолютно на цей фільм інакше дивляться. І це для них так, так само частина їхньої душі, можливо, втраченої, відродженої.
Ну, я бачила, як вони сьогодні плакали.
Вони про це говорять, багато про це пишуть. Ви уявити собі не можете, що зараз відбувається. Йду по вулиці, вже мене хапають люди за руку, кажуть, це було зі мною, це було з нами, це так важливо. Ми не чекали цього, але ну нічого, будемо стояти, важливо.
Ми запитали думку ваших колег, що вони думають з приводу вашого фільму. Давайте послухаємо.
Фільм викликає дуже серйозні емоції, але все ж таки, ну от якщо спокійно, то е, він зараз, от якби теоретично, знаєте, от можна було на Сході його показати, там, де найскладніша ситуація, там він потрібний. Тут він теж потрібний, бо нам треба об'єднуватися, нам треба зараз своє робити, але не забувати, що було колись.
Меня радует факт, что на такой непростой тематике есть попытка осмысления сегодняшнего дня. Можно много спорить о том, было ли это именно так. Можно много спорить о том, нужно ли сейчас в наше время историческое кино. Я, например, считаю, что нужно. Кто-то считает, что нет, что нужно снимать только о Фильмы только созданные там на актуальных событиях, которые происходят. Я очень верю и от всей души желаю, чтобы у фильма был свой зритель. Думаю, что мало кого он оставит равнодушным.
Бачите, яка реакція. Що ви скажете?
Ви знаєте, колись два роки назад ми разом з Ахтемом зустрілися в парку, він закінчив свою картину, я свою.
Хайтарма.
Ми, Хайтарму він закінчив, ми обоє зустрілися, говорили про те, кому потрібне те, що ми знімаємо. І кожен знімав історію своєї душі, фактично, свого народу. Ахтем знімав про історію свого народу, про історію свого серця, історію своїх батьків. Я так само знімав якусь дуже особистісну картину, а всі навколо казали, що треба знімати, ну і знімали щось веселе, розважальне, щоб люди не давилися попкорном, дивлячись на наші фільми, щоб не плакали і не страждали, і нікому це все не треба. І так склалася доля. Дуже радий, що Ахтем не просто знайшов свого глядача, він став великим режисером і не тільки сам для себе, і для колег, і, і для власного народу.
Добре, давайте ще повернемося до поводиря. Часу мало. У вас знімається багато впізнаваних облич. І Джамала, Жадана було приємно побачити, і Рванця, який, до речі, був і сценаристом, так, разом з вами і з Іриною Роздобудько.
Так, так.
Легко погодилися, як було з ними працювати, з непрофесійними акторами?
Не просто легко погодилися, дуже багато людей, не тільки знімалися фільми, дуже багато людей, яких би ви пізнали, знали, було за кадром, які допомагали і стати цій картині, які допомагали всім, чим могли. Хтось фінансово, хтось годував. У нас ціла була <laughs> волонтерська, не знаю, тисяча людей, які допомагали. Це зараз так вже легко здається, а, а раніше було непросто, складно. Нам люди в самотужки допомагали там будувати цілі залізниці, <laughs> ремонтували для нас поїзди, трактори. Не те, що кажуть, що актори, які знімались в кіно, звичайно. Для них дуже важлива була ця картина, вона змінила якусь їхню мотивацію, роботу. Мені дуже було приємно, що багато акторів погодились зніматися навіть в малесеньких епізодах, просто щоб бути причетним до цієї історії. Вони в неї вірили, надію, що не розочарувалися сьогодні.
А де ви знімали, до речі?
Знімали ми, звичайно, що в Харкові велику частину подій, пізніше будували величезні достатньо декорації тут в Києві.
Так. Оцю скелю де знайшли в кінці?
Це, це ми знімали в селі Базальтове в Рівенській області. А фінальна історія з церквою зруйнованою, яка взагалі окремий герой, це знято біля Львову на полігоні військовому. І ця церква слугувала мішенню більше сорока років для артилеристів, які вчилися по ній стріляти.
Останнє запитання, подайте на Оскара, ну, раптом ні, раптом, то це для чого? Отримати якісь певні контакти, зв'язки, розказати про цю тему.
Ми повинні привести, ми повинні, окрім там бажаної для когось чи статуетки з чоловічка з несправжнього золота, ми повинні привести звідти контакти. Ми повинні показати, що наша держава індустріальна, кінематографічна держава, з якою можна працювати, яка готова не просто надати свої місця для зйомок, яких є люди, які знають, що таке кіно, вміють його знімати, в якій є Дуже хороша і технічна база, ну і все інакше. Ми, найважливіше, що ми повинні провести для себе контакти, але перші покази зараз, які відбулися в самій американській кіноакадемії, для нас надзвичайно обнадійливі, дуже цікаві. Не з приводу там Оскара, а з приводу їхнього враження про кіно. Вони дивляться цей фільм і кажуть, ми нарешті почали розуміти, чому ви такі. Ми нарешті зрозуміли, чому ви рік назад стояли на Майдані, чому ви готові були померти за слова честь, достоинство, воля, чому це для вас важливо. Ми до цього не знали, що є ще такі навіжені хлопці навколо, і тепер розуміємо, чому це.
Спасибі, дякую. Я розумію, що ви, у вас зараз насичений графік, але коли ви про це розповідаєте, від вас іде дуже велика енергетика.
Дякую.
Тому що, очевидно, фільм такий. Спасибі за фільм, спасибі за участь в програмі.
Дякую дуже вам. Дякую дуже вам.
Ми говорили з Олесем Саніном, режисером фільму «Поводир».